Новорічні свята та розваги у самому розпалі, і, як правило, вони не обходяться без улюблених казкових персонажів – Діда Мороза та Снігуроньки. За свою роботу новорічні герої отримують плату, а отже, відповідно до законодавства, мають і сплачувати податки. Олександрійські податківці говорять, що Діди Морози та Снігуроньки відкривають чергову кампанію декларування наступного року.
Діди Морози, Снігуроньки, інші казкові новорічні персонажі, вони за свої послуги отримують певну винагороду, з якої, відповідно норм Податкового кодексу, повинні утримати податок на доходи фізичних осіб.
Сплата податку залежить від того, в якому статусі перебувають Дід Мороз та Снігуронька. Просто громадяни, які займаються такими послугами, або ж фізичні особи-підприємці, або ж послуги надаються за договорами цивільно-правового характеру.
Якщо ем, такі новорічні персонажі, вони зареєстровані в нас і стоять на обліку як фізичні особи-підприємці, і у них вид діяльності обраний відповідає тому, що вони роблять, тобто надають такі послуги, то вони сплачують податок в межах своєї підприємницької діяльності. Тобто це може бути або єдиний податок, або вони можуть працювати на загальній системі оподаткування. Тобто тут ніяких нюансів немає. Якщо це підприємець, він, у нього нічого, власне, не змінюється.
Найчастіше поширена сьогодні ситуація, коли Дідом Морозом та Снігуронькою працюють на свята просто фізичні особи.
Такі люди, як от тільки в наступному році вони знімуть з себе ці новорічні костюми, вони повинні, у них є такий обов'язок підійти до податкової інспекції, задекларувати отриманий доход і сплатити п'ятнадцять відсотків податку на доходи. Тобто така декларація, вона подається за підсумками всього дві тисячі чотирнадцятого року до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Після новорічних свят Діди Морози та Снігуроньки мають звернутися до двісті шостої кімнати Олександрійської О Д П І з питанням декларування доходів. Зразки заповнення декларації є на інформаційних стендах податкової. Якщо щось не зрозуміло, роз'яснення можна отримати у другій кімнаті або за телефоном сім тридцять чотири двадцять вісім. До цієї ж категорії декларування можна віднести і продаж новорічних ялинок. Люди, які продають ялинки і не є приватними підприємцями, теж за підсумками року подають декларацію про отриманий дохід.
Декларування це проходить у нас на добровільній основі, але слід враховувати те, що ми всі живемо в одному місті, ми всі бачимо, де продаються, наприклад, ялинки, так, які у нас там є спонтанні торгові точки, тому бажано це все не скривати, підходити, і сплата податку, вона не така страшна, і сума не дуже є великою, тому краще виконати свій обов'язок і не ховатися від цього.
Хоча декларування й добровільне, але за неподання декларацій передбачена адміністративна відповідальність. Але податківці говорять, що олександрійські Діди Морози та Снігуроньки справно декларують свої доходи.